Вітаю всіх глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. І у студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску про технічне підкріплення для Івано-Франківського водоканалу та як Коломия готується до виборів молодіжної ради. І не оминемо увагою культурне життя регіону. Наш випуск розпочинається саме зараз. Дім, який тепер існує лише в пам'яті та застосунку «Дія». Тисячі родин, які втекли від окупації, опинилися в замкненому колі. Їхнє майно зруйноване або недосяжне, а виплати за програмою компенсації фактично на паузі. Чому для багатьох статус ВПО став синонімом нескінченного очікування та чи мають шанс на відшкодування ті, чиє житло знищене на окупованій території? У житлових лабіринтах переселенців розбиралася наша Іванна Осташук.
Ми у гостях у родини пані Олени з Попасної. Це місто на Луганщині сьогодні під окупацією.
Всі гроші вклали в ремонт будинку того. Получається, ми виїхали зовсім без грошей. Оце саме важке, а приїхали, треба орендувати житло. І роботу зразу не знайдеш.
Цю квартиру сім'я орендує вже 2 роки, а до того кілька разів переїжджали з місця на місце.
Не зовсім постійна основа ми тут живемо, де? Тут в будь-який момент також власник може сказати, що плани у нього змінюються, він хоче, допустимо, продати. І все. І знов шукати. Це такий стрес.
Попасна окупована з травня 2022-го. Російська армія не залишила там жодної вцілілої споруди. Будинок Олени зруйновано, проте компенсація від держави для родини недоступна. Причина у тому, що житло на окупованій території не підпадає під основну програму відшкодувань, оскільки комісія не могла фізично підтвердити факт руйнування.
В Івано-Франківську є наш Луганський хаб нашої області, да? І вона їздила туди, і там уже юриста він уже свої послуги давав і допомагав з оформленням. Ну, якби все оформили, чекати треба все, час.
У такій ситуації тисячі родин, серед них і сім'я Ольги Семененко з Залізного, що поблизу Торецька. Місто опинилося на лінії вогню ще у 2014 році, а під час повномасштабного вторгнення російські обстріли перетворили Залізне на руїни.
В 2000 році ми купили цей дом, будинок, 60 квадратів, ну, літня кухня, приусадебний участок, сарайчики, все було, гараж, погріб капітальний, бо ми там ховалися.
У нас навіть в погрібі диван був.
У соцмережах і завдяки знімкам із супутника Ольга зібрала кадри зруйнованого будинку, всі документи і у 2024 році подалася на державну програму для ВПО «Є відновлення». 2 місяці жінка чекала на відповідь у застосунку «Дія», а вже у липні 2025 року оселя потрапила в окупацію.
Першочергово подала заявку на те, щоб оновити реєстр. Там прийняли, все добре. Потім я пішла в поліцію, написала там заяву о том, що мій будинок зруйнован, ввела всі дані і все через Дію. Прийняли заяву на обробку, прийшла відповідь, що справа призупинена, тому що комісія не може виїхати на місто подій із-за великих бойових дій.
Юристи безоплатної правничої допомоги кажуть, до них щодня звертаються внутрішньо переміщені особи. За час повномасштабного вторгнення більшість запитів людей щодо компенсації за втрачене житло.
Має бути право власності. І це право власності добре, щоб було зареєстровано у Державному реєстрі речових прав. Дуже важливо є, якщо людина має якісь підтверджуючі документи, які ми можемо підвантажити теж у Дію, що, наприклад, воно знищено, коли воно знищено. Комісія, яка там є в тій місцевості, вона займається тим, виїжджає і здійснює оцінку пошкодженого майна або зруйнованого майна. І тоді ця комісія дає висновок, і після висновку даної комісії людина отримує сертифікат.
Певне світло у кінці тунелю з'явилося лише наприкінці листопада 2025 року. Запрацювала програма житлових ваучерів до 2 мільйонів гривень саме для тих, чиє житло в окупації. Проте наразі вона доступна лише для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Та навіть для пільговиків механізм буксує. Мінфін поки не верифікував жодної з 11 поданих заяв від Надвірнянської громади.
На жаль, ні одна заява, яка з цих 11, верифікація Міністерством фінансів не проведена, тобто там порожньо.
За 2025 рік понад 7 тисяч українських родин змогли придбати оселі завдяки сертифікатам. Щодо нового етапу розширення програми, то у Міністерстві розвитку громад обіцяють, залучення міжнародних коштів дозволить врешті надати допомогу не тільки військовослужбовцям і ветеранам війни, а й тим, чий дім лишився лише у спогадах та на знімках супутника. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківський водоканал отримав сучасне обладнання та спецтранспорт завдяки співпраці з польським містом-побратимом Седельце.
Зокрема, у лабораторії підприємства з'явився новий спектрометр, який дозволить контролювати склад води на насосних станціях міста. А автопарк водотехпрому поповнився автомобілем для оперативного виїзду на аварійні ділянки. Як нова техніка допоможе покращити водопостачання для франківців, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Івано-Франківський водоканал отримав підсилення від польського міста побратима Седельце. Йдеться про сучасний спектрометр та спеціалізований автомобіль. Директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк каже, це стало можливим завдяки системній роботі з Європейським Союзом.
Ми з містом Седльці спільно реалізовуємо проект «Розумне управління водопостачанням в місті Седльці та місті Івано-Франківську». До цього були закуплені вже планшети, до цього були закуплені спецодяг. Сьогодні ми представляємо практичні результати цього проекту. Це аварійний автомобіль за 3,9 мільйона гривень для КП «Водоекотехпром», для того, щоб якісно реагувати на аварійні ситуації, які виникають в місті. А також буде представлений спектрометр за 3,7 мільйона гривень, який допоможе комунальному підприємству «Водоекотехпром» якісно визначати якість води в трубопроводах міста.
Новий транспорт забезпечить мобільність бригад у разі виникнення аварійних ситуацій. А головна перевага сучасного спектрометра – швидкість та точність. Прилад дозволяє миттєво виявляти найменші відхилення від санітарних норм, що значно підвищує рівень екологічної безпеки міста.
Ми орієнтовані на воду, хоча можна робити все, що можна розчинити потім і проаналізувати. Ми контролюємо місто розвідну мережу, ну, але в розвідній мережі по нормативах не зобов'язані робити, тому що якщо з насосних станцій вода виходить по цих елементах нормально, то вона вже в розвідній мережі не міняється. І крім питної, стічну воду. Стічну воду так само, річки. До скиду, після скиду і те, що приходить на очисні споруди.
Аварійна машина допоможе нам ефективніше реагувати на аварійно-відновлювальні роботи. Також спектрометр, який переданий для відділу лабораторного контролю, надасть більшу змогу проводити якісні аналізи і забезпечувати якісною питною водою наших споживачів. Дана машина обладнана як генератором, так і відкачувальними станціями, також місцями спеціальними для балонів, для зварювальних апаратів, також іншим інструментом для проведення аварійно-відновлювальних робіт.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, співпраця з Седльцем має стратегічне значення, оскільки від надійності роботи водоканалу залежить здоров'я кожного мешканця.
Ну, нам дуже треба автомобіль було для того, щоб перевозити працівників, бо робіт багато, мережі старі, відповідно, треба робити роботи. Такий автомобіль дуже важливий, що куплений за кошти Європейського Союзу. Ну і прилад, який визначає якість води, щоб ми мали свій вже потужний Новітній прилад теж це дуже добре для комунального підприємства і для міста, тобто можна визначати якість води, щоб вона була нормальна, брати з дитячих садочків, шкіл, з інших джерел, з мережі і мати всю інформацію про те, яку ми воду споживаємо. А від води дуже багато залежить. Людина споживає дуже багато води, і від цього залежить наше здоров'я.
Додамо, що разом з польським містом Седльце Івано-Франківськ реалізує спільний проєкт в рамках транскордонного співробітництва, щоб зробити технології водопостачання сучасними і ефективними. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Соціальні виплати в один клік. На Прикарпатті працюють над спрощенням доступу до державних програм. Під час робочої наради з керівництвом пенсійного фонду та профільних підрозділів було наголошено на важливості прозорої комунікації з мешканцями. Також увагу приділили ситуації в енергетиці, соціальній та освітній галузях. Докладніше розповість Юлія Торконяк.
Соціальний захист має бути сервісом, а не випробуванням. Цей меседж став ключовим на нараді в очільниці Прикарпаття Світлани Онищук із керівниками профільних підрозділів та обласного управління пенсійного фонду. Головна вимога до посадовців – цифровізація процесів та чітка комунікація, щоб кожна виплата оформлювалась швидко та зрозуміло.
Чимало звернень надійшло до мене щодо державних виплат родинам з дітьми. Держава спростила механізми отримання низки таких допомог. Зараз триває допрацювання змін до механізмів виплат по догляду за дитиною до 1 року та в рамках програми «Є ясла». Звернулася до керівництва Головного управління Пенсійного фонду в області посилити взаємодію з ЦНАПами, а також проводити більше роз'яснювальної роботи для населення.
Окрему увагу приділили енергетиці. Попри складну ситуацію в країні, наразі в області графіки погодинних вимкнень світла не застосовуються. Усі системи водо- та теплопостачання працюють у штатному режимі. Торкнулися на нараді й освітніх питань.
Переважна більшість закладів дошкільної і загальної середньої освіти області працює очно. Лише у 3 школах через технічні проблеми з мережами тривають ремонтні роботи. Відновлення очної форми – питання часу. Також активно готуємося до третього сезону обласного проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Цьогоріч прагнемо зробити його ще більш змістовним і натхненним, аби кожен учасник відчув підтримку та отримав незабутні враження від конкурсу.
Для того, щоб зробити зворотній зв'язок із мешканцями ще оперативнішим, в області триває створення кол-центру. Це буде сучасний інструмент, куди люди зможуть звертатися з будь-якими нагальними питаннями. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия готується до виборів, проте цього разу молодіжних. Уже на початку березня у місті обиратимуть нового голову молодіжної ради та очільників профільних відділів. Як триває підготовка, хто може претендувати на посади та якими будуть правила голосування, наші коломийські журналісти розпитали у координаторки виборів та голови оргкомітету.
Голос молоді, який чує влада. Молодіжна рада при Коломийській міській раді – це не просто формальний орган, а сильний інструмент впливу. Саме завдяки її діяльності активна молодь міста може пропонувати власні ініціативи та реально долучатися до управління громадою.
Вони дійсно мають вплив, тому що на сьогодні всі ми знаємо, що наша молодь дуже цікава і креативна, і вона вміє добиватися того, що варте уваги. Наразі після реорганізації молодіжної ради, коли ми вже створили нове положення згідно статуту та установчих документів, ми проводимо вибори 26-го року голови молодіжної ради та попри реорганізацію у нас в положенні новому вже вказані 6 відділів різних напрямків.
Голова оргкомітету виборів Наталія Тарновецька впевнена, що молодь Коломиї активно братиме участь у виборах.
Найперше, ми дуже сподіваємося великої активності молоді, тому що з приходом кожного нового голови пожвавлюється робота, змінюється відношення, підходи до неї. Тому дуже сподіваємося, що молодь зараз активно почне заповнювати Google-форму, яка розташована у нас на Коломиї культурній, на сторінках молодіжного простору, молодіжної політики. І за цією Google-формою головне, звичайно, мотиваційний лист, де кожен кандидат зможе гарно описати, що він планує, що він хотів би втілити, яким чином він бачить роботу молодіжної політики в Коломийській громаді.
Наталія Терновецька каже, що до питань молоді в Коломийській громаді особливий підхід.
Про що б ви не говорили з міським головою, перше, що він обов'язково запитає, а що буде для молоді? І, власне, тому ці звітно-виборні збори допоможуть нам вибрати кращого з кращих. Тому ми щиро сподіваємося, що до 20 лютого, до опівночі, наша Google-таблиця наповниться дуже багатьма кандидатами. У нас гарне журі, яке складається із молоді, з представників молоді, з представників молодіжних громадських об'єднань.
Тож кандидати на голову міської молодіжної ради 2 березня о 14:00 зберуться у молодіжному просторі, що розташований у приміщенні публічної бібліотеки. Саме там оберуть нового очільника, який представлятиме інтереси коломийської молоді. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Поки ми працюємо в тилу, наші захисники на Покровському напрямку відбивають ворожі штурми. Допоможіть озброїти їх пташками. На екранах QR-код збору для 3-го батальйону «Свобода». 50 дронів здатні суттєво змінити ситуацію на полі бою. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Дякуємо за вашу небайдужість, а ми повертаємося до новин області. На Прикарпатті затримали 19-річну дівчину, яка працювала на ворога. СБУ спільно із Нацполіцією викрили колишню студентку, яка підпалила мікроавтобус військового у Калуші.
Дівчину завербували через Телеграм, а коли вона погодилася на легкі гроші, почали шантажувати, змусивши скоїти злочин безкоштовно. Деталі знає Юлія Торконяк.
Чергова диверсія на Прикарпатті. Поліцейські викрили та затримали підозрювану у навмисному підпалі автомобіля в Калуші. Інцидент стався 12 лютого після опівночі. На вулиці Коновальця спалахнув «Фольксваген Транспортер».
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, підрозділи ДСНС та фахівці пожежної лабораторії. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, внаслідок події постраждалих немає. Під час огляду місця події поліцейські встановили, що транспортний засіб належить місцевому мешканцю 1968 року народження. Попередньо з'ясовано, що автомобіль умисно пошкоджено шляхом занесення стороннього джерела вогню. З місця події вилучені речові докази. У ході комплексу оперативно-розшукових заходів оперативники Калуського районного відділу поліції спільно з оперативниками обласної поліції встановили особу зловмисниці. Нею виявилась місцева мешканка 2006 року народження.
Схема виявилась класичною. Пропозицію швидкого заробітку дівчина отримала через Телеграм. Вербувальник пообіцяв гроші за роботу, але щойно вона погодилась, почався шантаж. Куратори погрожували передати дані дівчини до СБУ, якщо вона не виконає наказ безкоштовно. Вона купила пальне на АЗС, а для конспірації взяла із собою собаку, нібито просто вигулювала домашнього улюбленця вночі.
Процес підпалу знімали на відео, аби підтвердити замовнику виконання завдання. Слідчі затримали фігурантку у процесуальному порядку. Її дії кваліфіковано за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Йдеться про умисне знищення майна шляхом підпалу. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийське минуле у деталях. У музеї історії міста провели презентацію вже четвертої частини проєкту «Декретові міські книги». Завдяки меценату Юрію Романюку та праці науковців рідкісні рукописи XVIII століття стали доступнішими для широкого кола читачів. На презентації книги побувала і наша коломийська знімальна група.
Світ побачив четвертий том видання «Декретові міські книги Коломиї 1765-1793». Ця книга стала результатом багаторічної праці в архівах. За словами упорядника Юрія Романюка, читачі нарешті отримали доступ до автентичних документів, які показують побут, звичаї та навіть конфлікти тогочасних містян.
Четвертий том цікавий тим, що він завершує міські раєцькі книжки. І цим томом повністю ми видали всі, що винайшли на сьогоднішній день по різних архівах Університетах, бібліотеках, де знайшли. І воно завершає цикл матеріалів Коломийського магістрату, Коломийський магістрат і декретові книги до 93-го року. Це вже 21 рік була австрійська влада в Коломиї, де остаточно внесені чистовики рішень суду, які виносив Коломийський магістрат.
Презентація видання перетворилася на екскурс у минуле. Юрій Романюк навів чимало цікавих та важливих фактів, знайдених у рукописах.
Ми знаємо, що в Коломиї видобувалася селітра. Ми знаємо, що появилася перша цегельня в Коломиї, 1770 рік. Знаємо, хто власники тої цегельні, як вони попали <clears throat> в цю книжку. А судове рішення було, вони комусь морду набили, оцю священнику, і був суд. І таким чином вони засвітилися в судовому рішенні, і їх написали в суді, що це цегельники.
Науковий консультант Орест Заєць зі Львова та редакторка Ольга Русакова розповіли про тонкощі перекладу та опрацювання стародавніх текстів.
Ми почали з кінця писати історію Коломиї, почали з 18 століття. Чому? Тому що там є документи, які є не опубліковані і про які майже нічого не відомо. І ми почали з найменш знаної ділянки історії Коломиї. І будемо рухатися в зворотньому напрямку. Це досить незвичний спосіб написання історії, але я думаю, що він має сенс. Я думаю, ну, це переконаєтеся в цьому і на презентації, і читаючи ці книги.
На важливості збереження історичної пам'яті наголосив і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Він зазначив, що розуміння свого коріння є надзвичайно важливим саме зараз, коли Україна відстоює свою ідентичність.
Дякуємо нашим захисникам, захисницям, що можемо це презентувати, бо вони там в холоді, вони там під загрозою, а ми тут відстоїмо от той фундамент, духовність нашу, нашу історію. У нас така традиція була ще за Австрії, що молоді архітектори, молоді історики Коломиї приходили, реалізували себе.
Період кінця XVIII століття – це час, коли закладалися підвалини сучасної європейської Коломиї. Декретові книги стали справжнім порталом у повсякденність, дозволивши почути голоси предків та зрозуміти, як формувався незламний дух міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Нова сцена, нові сенси. Театр драми і комедії «Ів Драко» облаштував камерний простір у Палаці Потоцьких. Окрім презентації сцени, актори та режисери говорили про те, як мистецтво допомагає долати виклики сучасності та що таке лімінальний театр. Про репертуар, творчі пошуки та перші прем'єри у новому форматі дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Нова сторінка в історії та власна сцена після років мандрів. Івано-Франківський театр драми та комедії «Ів Драко» відкриває свої двері на новому майданчику. Останні 3,5 роки через повномасштабне вторгнення творча команда була змушена гастролювати Україною і не мала постійної домівки. Тепер же театр відновлює роботу в історичному серці міста у Палаці Потоцьких. Художній керівник Тарас Бенюк розповів про першу прем'єру та запросив всіх охочих.
Перша наша вистава, ми будемо презентувати цю чудову, скажімо так, от Сцену у приміщенні Палаці Потоцьких, то 19 лютого, це буде четвер, 17:30. Ми запрошуємо, шановні івано-франківці, вас до нас на виставу.
Камерність нового приміщення стане його головною родзинкою. Драматург Володимир Єшкілєв, чиї тексти лягають в основу постановок, переконаний: невеликий простір стирає межі між сценою та залою. Це дозволяє глядачеві стати частиною театрального процесу.
Отакий камерний театр, да, така камерна сцена, як ви бачите тут. Тут всього-навсього 46 місць, тут невеликі відстані між глядачем і акторами. Вона є ідеальною для того, щоб відбувався цей контакт. Коли глядач якби занурюється, він перебуває всередині того дійства, яке відбувається на сцені, та й не тільки на сцені. Ми будемо задіювати не лише сцену, але й весь простір навколо, а можливо і простір і за межами цих стін. Оце є імерсивність, тобто коли глядач відчуває себе частиною театрального дійства.
Директор Палацу Потоцьких Володимир Гайдар зазначає, підтримка культури у важкі часи є стратегічно важливою, адже мистецтво допомагає підтримувати ментальне здоров'я.
Наші друзі, партнери, колеги з дружнього комунального закладу Івано-Франківський театр драми і комедії мають деякі проблеми з локалізацією, з місцем проведення їхніх вистав, місцем проведення репетицій. І в цей час ми вважаємо, що дуже гарно, власне, підставити плече, підтримати один другого і творити разом театральну історію вже на території Палацу Потоцьких.
Окрім вистав, театр планує стати осередком інтелектуальних дискусій. Тут щомісяця проходитимуть зустрічі літературно-драматичного клубу «Четверта стіна». Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими були головні події Прикарпаття на цей час. А вже за мить ви дізнаєтеся найцікавіші новини зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.